Я стояв спиною до кордону міліціонерів, намагався зняти красивий вид. Там дуже красиво замерзла барикада і поливали водою всю ніч, і вона така була дуже яскрава. От, і якраз в цей момент з воплями егегей, матюками набігли беркутівці. Ну, оскільки я, в принципі, я вже таке бачив, я завмер. Вони кричали «лежать». Я ліг на землю. Ну і тут почав.
Ігор, ти казав, що ти журналіст і виконуєш свої.
Я стояв з камерою.
А на тобі була каска, преса, напис.
Ні. Вони побили мене, я вхопив наш улюблений девайс. Камера відлетіла. Вони взяли мене всімох і з криком «Ну полетіли», ми полетіли. Вони мене жбурнули вниз просто на Грушевського. От. Ну я запарувався, вони мене швидко підхопили і побігли. І поки ми бігли через толпу, через натовп цей ментів, вони мені час від часу били хтось чим, і останній з воплем «на тобі підарас» заліпив мене так шикарно прямо під ніс.
Ногою.
Ногою. Так.
125 частина перша, поки що.
А чому немає 171?
Чому 171? Ну, поки що вирішується питання. Це
А хто це має право приймати рішення? Це ж ви приймаєте рішення. Перед вами журналісти. Чому немає 171? Він там не просто так гуляв, він там виконував свої професійні обов'язки.
Ну, друзі, якщо Ні, да, я роз'яснюю.
Ми запитуємо, правда? Ми ж маємо право. Це не тиск.
Ми все одно будемо в комітеті це розглядати, викликати заступника міністра.
Да, ми надаємо запит.
Брутально повалили, зірвали каску з написом «преса» з голови. Кілька разів, ну, мінімум двічі ударили цівком, ну, палкою своєю по голові. Заламали руки, повели в зак. По дорозі всі, хто весь Беркут такий був, по дорозі зустрічався, вітався кулаками. В автозаку, ну, той самий Беркут доволі брутально нас туди закинув. І, ну, просто що ми там сиділи після того, ну, з 7-ї, сюди ми десь приїхали о першій. Ну, тобто, да, це скільки виходить 6 годин. Яке я сказав, впавши на землю, і коли побачив, що кийок рухається в мій бік, що я преса, я пояснював: хлопці, я тут працюю, я з вами не воюю, я не учасник цих подій, я лише спостерігаю. Ну, і це було сказано багаторазово, що ми преса і в автозаку.
А там слідчі з Печерську, там навіть не
Ну, тобто ми це повторювали мінімум 10 разів.